Вітаю у першому модулі онлайн-курсу «Автономія школи». У цьому відео ми розглянемо, що таке стратегія розвитку школи, а також визначимо, чому стратегія важлива для управління закладом освіти. Якісні та ефективні школи – це результат роботи команди та директорів. Завдання керівників – мотивувати вчителів та сприяти їхньому професійному розвитку, а також покращувати освітнє середовище та формувати прозору систему оцінювання результатів навчання учнів. Для цього слід формувати стратегічне бачення розвитку школи, тобто стратегію. Стратегія школи – це сукупність проєктів, задач та дій, які виконують, щоб реалізувати великі та малі цілі розвитку школи, використовуючи усі доступні ресурси. Такі цілі – це місія, візія школи та стратегічні цілі, які ви визначаєте спільно з усіма учасниками освітнього процесу. Основна мета стратегії – визначити напрям, у якому буде рухатись школа, щоб ефективно забезпечити якість освіти. Стратегічне управління можна реалізувати двома напрямами – через розбудову внутрішньої системи забезпечення якості освіти та через стратегічне планування. Умовно, стратегію можна поділити на складники. Перший складник – точка А. Він відповідає на запитання, де школа перебуває зараз, тобто визначає її сильні та слабкі сторони, а також які школа має ресурси для втілення задуманих проєктів. Для цього існує багато методик аналізу стратегічного планування, наприклад, СВОТ-аналіз, ПЕСТ-аналіз, портфель компетенцій. Такий аналіз дасть вам змогу подивитись на заклад освіти з різних сторін. Наприклад, досліджуючи стан школи зараз, ви можете виявити, що сильна сторона вашого закладу – високі показники ЗНО, а ось слабка – неефективне учнівське самоврядування. Другий складник стратегії – точка Б. Він відповідає на запитання, куди ми рухаємось. Відповідь на нього дасть змогу вам та вашій команді зрозуміти вектор руху. Тобто будувати свої дії так, щоб не лише виправляти помилки, але й розвиватися. Наприклад, точкою Б школи може бути виховання громадян, які знають свої права і є активними членами суспільства. Третій складник – шлях від точки А до точки Б. Ключові запитання тут. Які проєкти та дії ми маємо здійснити? Які навички напрацювати та які ресурси залучити, щоб дійти від точки А до точки Б?
Тобто це наш конкретний план дій. Наприклад, один із проєктів – підвищення громадянської активності учнів. Для цього організуйте створення шкільного парламенту з прозорими виборами президента чи президентки школи. Варто враховувати ці складники під час формування стратегії. Це потрібно, щоб ваш план з покращення ефективності показників у школі був завершеним і багатостороннім. Ми вже визначили, що стратегія обов'язкова для кожного закладу освіти, але її формат та зміст вільні. Тобто ви самостійно можете їх обирати. Кожна школа унікальна, а це означає, що ваші потреби та бачення розвитку теж унікальні. Тож не слід фокусуватися на тому, як у когось. Формуйте свою індивідуальну стратегію. Будувати стратегію довго та непросто. На шляху можуть з'являтися конфлікти, непорозуміння, брак часу та інші перешкоди. Вони ставатимуть на заваді визначенню саме вашої індивідуальної стратегії. Тож логічне запитання для директорів: що дає стратегія школі, окрім того, що це законодавча вимога? Є декілька відповідей. Стратегія дасть залучених до шкільних процесів та мотивованих батьків. Вони відчують, що їхні погляди важливі, зрозуміють, у якому напрямі школа буде розвиватися. Учителі стануть більш мотивованими та ініціативними. Вони відчують свою важливість і будуть більше залучені до процесів школи. З'явиться розуміння фокусів розвитку школи та плану, як до них дійти. Ви зрозумієте сильні та слабкі сторони своєї команди. Це допоможе вам ефективніше організовувати роботу в закладі, розподіляти навантаження, комунікувати з потенційними партнерами щодо підтримки проєктів школи. Учні стануть активнішими та ініціативнішими. Вони відчують, що їхні погляди важливі. І найголовніше – це збільшення рівня довіри та створення партнерства між усіма учасниками освітнього процесу. Щоб утілити всі позитивні результати формування стратегії, залучайте до цього процесу всю команду школи – батьків, учнів, керівників. Спільні зустрічі слід проводити у форматі фасилітації. Фасилітація – це формат проведення групових зустрічей для спільного ухвалення рішень та напрацювання ідей. Під час фасилітації учасники мають керуватися цінностями рівності та відвертості, висловлювати власну думку, ініціювати продуктивні конфлікти та не перебивати одне одного. Слід також залучати кожного та кожну до процесу обговорення. Усе це формує співвідповідальність. Наприклад, проводьте батьківські збори не лише у конкретних класах. Раз на рік влаштовуйте спільні зустрічі з керівництвом школи та учнями. Тепер розглянемо складники створення стратегії.
Побудова стратегії – це лише перший крок. Найважливіше – реалізувати все задумане. Щоб це вдалося, ми радимо керуватися такими правилами. Рівномірно розподіляйте навантаження між членами команди. Визначте лідера чи лідерку для кожної стратегічної цілі, завдання, проєкту. Проводьте регулярні рефлексії. Вони допоможуть аналізувати, що працює, а що ні. А також дадуть можливість проявити емоції та розуміння подальших кроків. Можна провести рефлексію за схемою перемоги, виклики, наступні кроки. Коли ви будете втілювати свою стратегію, вам пропонуватимуть участь у різних проєктах. Звіряйте їх зі стратегією, навантаженням команди та відмовляйтесь, якщо розумієте, що це суперечить вашим планам. Святкуйте маленькі перемоги. Наголошуйте на сильних сторонах кожного члена та членкині команди. Це дасть змогу команді відчувати прогрес та бути мотивованими рухатись далі. Ще один принцип – краще менше, але краще. Мрії та плани можуть бути дуже амбітні, але є й обмеження – ресурс команди, фінанси, час. Тож краще сплануйте менше, але реалізуйте якісніше. Ці правила допоможуть вам визначитися із напрямом розвитку саме вашої школи. Тут виділено ключові моменти, на які варто звернути увагу при створенні стратегії. Принципи, які ми згадали, стануть у пригоді і під час її втілення. Отже, набуття автономії закладом освіти – це довгий та багатовекторний шлях. Важливо сфокусуватися та визначити основні цілі. Найоптимальніше три. При цьому слід спиратися на аналіз точки А та розуміння точки Б. У цьому відео ми розібралися, що таке стратегії, з чого вони складаються та які є важливі умови для їх створення та реалізації. У наступних відео цього модуля ви дізнаєтесь про види аналізу для розуміння точки А та які є складники точки Б, а також з'ясуєте, як побудувати шлях між цими точками. До зустрічі!